Від усього серця вітаю з днем народження Казимирчак Віктора Анатолійовича. Бажаю мира, міцного здоров'я, постійного благополуччя, доброго настрою та великих сил. Нехай у вашому житті завжди сяє сонце радості та щастя. Нехай поруч буде підтримка рідних та повага друзів. З днем народження! Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті, до тину притулилася старого. Я так давно не був у рідній хаті, роки мені рахує котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене, знаю, щастя в неба просить. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернуся додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, щоб до ранку надивитися, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки. Батьки радіють і дорослим, і дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернуся додому, хоча б ненадовго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.
Повернуся додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, клонюся. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся, і до ніг тобі, мамо, вклонюся, і до ніг тобі, мамо, вклонюся.